Всім привіт! Дякую, що заглянули на мій канал. Сьогодні відповім на деякі запитання. Так, живу я в селі Стенятин Червоноградського району. Але, оскільки батько воює з другого березня дві тисячі двадцять другого року, то дуже часто я приїжджаю до батьків і живу тут. На даний час я в основному знімаю, я вам показую роботу трактора в місті Сокаль. Колись ми були районним центром, зараз ми належимо до Червоноградського району. Населення у нас невелике, двадцять дві тисячі населення, і наше господарство розташоване на краю міста. За сонячні панелі питають. Сонячні панелі ми запустили в експлуатацію з дев'ятнадцятого грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Через це вони стоять на землі. Раніше так можна було робити. Загальна потужність станції двадцять п'ять кіловат. вісімдесят вісім панелей по двісті вісімдесят сім ват кожна. Як я зберігаю навісне обладнання для трактора? Ось тут у нас є дроварня. Дрова з неї я вже використав. Ось тут раніше стояв плуг. Тобто плуг займав приблизно метр двадцять цієї довжини. Все решта було в дровах. Зараз у нас середина січня, дрова я використав, відповідно, зараз тут стоїть прицеп, плуг накритий. От він. І мій культиватор. Покажу. От він стоїть тако. І ось це, це наша друга дроварня. Вона зі всіх сторін закрита, накрита. Мотоблочний прицеп стоїть ось так. Тут у нас відрізки тирсоплити зберігаються. Так, тут у нас міжрядний культиватор, граблі, кран. І ось два виорювача моїх. Чому два? Тому що одного разу у мене один поламався, а треба було срочно робити. Тому на всякий пожежний в мене зразу їх два. Фреза зберігається в гаражі. І ось тут зберігається косарка. Це все моє навісне обладнання. Трактор постійно знаходиться тут, в Сокалі. Дуже рідко я ним їжджу в село, тому що в селі у нас в кожному дворі є свій трактор. Мені в селі обробляють городи мій сусід, в нього Шифен двісті сорок четвертий. Я тільки беру цього трактора, коли треба поорати, покультивувати, привезти дрова, тобто дуже рідко. Зазвичай своїм трактором я працюю тут. Коли починається сезон, просто-напросто мені вигідніше заплатити сусідові, що він мені обробив картоплю в селі, де я живу, і заробити трохи тут грошей.
чим їхати самому обробляти. Лілька. Так, з господарства у нас є ось така свинка, Ліля називається. І все, більше у нас нічого нема, більше нічого ми не тримаємо. А в селі ми тримаємо тільки курей. Пра, Лілька?